Допоможе, тому що Найтмен повернувся.
Що?
І ніякі двері його не зупинять. Він всюди, він завжди буде поряд з вами. Неймовірні пригоди, захопливі світи, неперевершені спецефекти. Все це у приголомшливому фантастичному серіалі «Найтмен». На ICTV у вихідні о 13-й. Найтмен. Коли б не він, їх просто б не було на світі. Веселий аніматор Текс живе серед бешкетних персонажів своїх мультях і разом з ними потрапляє у неймовірні пригоди. З вівторка до п'ятниці о 16:10 на ICTV мальований мультсеріал «Чарівний світ Текса Ейвері». Дорослішати не так вже й просто, але, повірте, не для неї. Невихована, проте кмітлива, нестримана, але вродлива, напрочуд запальна, гарненька Шерон дасть фори будь-кому, хто створює проблеми. Вирішує вона, повірте їх, миттєво. Як? У будні, вдень на ICTV мультсеріал «Кмітлива Шерон».
Приємного перегляду бажає Стелла Артуа.
Здавалося, це буде типова справа.
Сучий син перевозив 12 мільйонів до Аляски готівкою, і його літак розбився біля Костал Рейндж.
Найкращий детектив компанії.
Я розслідую авіакатастрофу.
Чотиримісний літак.
Тепер сам стане
Прийшли.
здобиччю.
У мене буде тільки мій лук. І я даю вам фору.
ICTV сьогодні, 20:45, трилер «Сезон полювання». Спонсор показу чай
Принцеса Ява. Ти особлива.
Будь-кому, за будь-яких обставин, будь-якою ціною.
Час на годиннику президента у кожному з мультфільмів зменшується.
Хочеться бути першим, але не забувайте.